Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот на РФ, а також про претензії до українців. Розпочнемо з того, що всі ми чудово знаємо, що вчора сталося з Навальним. І насправді навіть не дивно, що багато українців не приховували свої емоції в соціальних мережах, писали різні коментарі. Звісно, Навальний був, на жаль, великодержавним імперським шовіністом. Я нагадаю, що він не лише розповідав про те, що начебто Крим не бутерброд, а більше того, у 2014 році Навальний називав українців не українцями, а відомим усім словом. Також він називав російських окупантів не окупантами, а відпускниками, писав про те, що їх багато, такі єхидні посмішки ставив, а відповідно колаборантів він називав ополченцями. І ще радів з того, що деякі наші підрозділи попали в оточення. Тому така реакція багатьох українців, вона, звісно, зрозуміла. І, до речі, не лише українців, тому що Навальний робив подібні заяви щодо грузин у 2008 році і прямо писав в соціальних мережах в себе про те, що начебто потрібно бомбити штаби Грузії. Проте така реакція багатьох українців, вона викликала певні емоції, навіть не викликала, а розкрила деяких російських так званих опозиціонерів, так званих лібералів. Зокрема, є пост від Михайла Свєтова, який написав таке. Корсари бутерброда не розуміють взагалі нічого. Без Навального Україну будуть зливати на швидкості Х2. Тому що в Росії більше немає запасного адекватного президента на випадок серйозної поразки. Ви на власних кістках танцюєте. І як вам таке? Насправді далі більше. Тому що деякі окупанти почали публікувати ось такі фотографії, на яких написано «Українцям за Навального» на снарядах і буква Z. Про що це говорить? Це говорить про те, що немає ніяких в Росії лібералів, так званих хороших русських, і що дані соцопитувань, зокрема, які були проведені нещодавно, на Радіо Свобода вони опубліковані від 7 лютого, що більшість росіян, 77%, підтримують війну в Україні. І лише 16% не підтримують. І прихильники Навального, вони насправді більшість з них такі ж самі великодержавні імперські шовіністи. І я звертаю вашу увагу на те, що цей російський політик Михайло Свєтов, його пост взагалі набрав майже 150 тисяч переглядів у Твіттері, і що він писав про те, що у Росії немає запасного адекватного президента. Тобто, таким чином, він навіть визнає Путіна президентом. І насправді для більшості росіян Путін є навіть не президентом, а вождем.
Як раніше казали прямо деякі російські експерти. Самі росіяни його таким сприймають і вважають його, незважаючи на недоліки, на їх думку, певні, все ж таки президентом, керівником, вождем. І для тих росіян, які не погоджувалися з політикою щодо певних аспектів, вони все рівно були за цей великодержавний імперський шовінізм. І вони все рівно, по факту, нормально сприймали Путіна своїм президентом. А Навальний для них був кращий вибір, який перебував в колонії, і, можливо, що він з часом, на їх думку, міг би стати президентом РФ. Це все, що потрібно розуміти про ситуацію на Російській Федерації, про російське суспільство і, ще раз підкреслюю, про так званих хороших русських. Так, на Російській Федерації є люди без цього імперського шовінізму, але їх дуже мало. Мова йде про лічені відсотки. І це, зокрема, підтверджують ще одні дані соцопитувань, про які я розповідав у попередніх випусках, що 97% опитаних росіян, вони пишаються тим, що вони росіяни. І це на тлі повномасштабної агресії і на тлі цих всіх злочинів. Тому, на жаль, ситуація наступна. Проте, загалом щодо ситуації з Навальним, то, як я і казав у попередньому випуску, що насправді вона невигідна особисто Путіну. Більше того, вона буде мати певні наслідки і для України. Причому, цілком можливо, навіть позитивні. Чому? Справа в тому, що Кремль вже багато місяців дуже активно веде перемовини з країнами Заходу на дипломатичному рівні по різним каналам, в першу чергу, звісно, зі Сполученими Штатами Америки, з Німеччиною і Францією. Пропонує Москва так званий путінський мирний план, і, на жаль, деякі політики в країнах Заходу, вони ведуть перемовини з Москвою, намагаються щось якось там домовитися, ну, хоча б тому, що вони розуміють, що будь-яка війна, навіть повномасштабна, вона рано чи пізно завершується перемовинами. Але це не у випадку з цією московською недоімперією. Але певні ілюзії все ж таки у західних політиків є. І зараз, після цієї ситуації з Навальним, відповідно, піднімається питання адекватності Путіна і як взагалі з ним можна вести перемовини. Щодо того, що Кремль досяг, можливо, певних успіхів у цих перемовинах, є, зокрема, і сьогоднішня новина, про яку повідомило видання Welt. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заблокував обрання фон дер Ляєн генсеком НАТО через її ставлення до Російської Федерації.
Урсула фон дер Ляєн – це президент Єврокомісії. Вона дуже активно підтримує Україну. Вона дуже активно критикує Путіна, Кремль, агресію РФ. У неї така чітка проукраїнська, проєвропейська позиція. Зокрема, вона і сьогодні зробила заяву про вступ України до ЄС, про те, що у Європі не може бути сірих зон. У неї дуже гарні відносини з президентом України Зеленським, і ми бачимо, що Шольц блокує. Блокує, тому що, можливо, Москва якісь там претензії висловлювала та інше. Тому ця ситуація з Навальним, вона точно не вигідна Путіну. І не лише через це. В передньому випуску я також акцентував увагу на тому, що те, що сталося з Навальним, воно прямо вказує на боротьбу між кланами в самій Російській Федерації і на послаблення позицій Сєчина. А Сєчин, про що прямо пишуть російські експерти, він фактично очолює силовиків, тобто ФСБ по факту. І зараз ситуація наступна, що уся влада в руках військових, насамперед у Шойгу і Герасимова, позиції Сєчина вони ослабли, але в той же час у Сєчина ще дуже багато можливостей і ресурсів. Тому на Московії, на цій московській недоімперії можливо все, в тому числі і так званий дворцовий переворот. Друзі, а що ви думаєте щодо цього усього? Пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.